Привітики! Мене звати Ярочка, і сьогодні я розповім про будинок Державного банку у Кременчуці. Буду скетчити та розповідати одночасно.
Сподіваюся, я не замерзну.
Перед початком відео перевірте, чи поставили ви вподобайку на це відео та підписалися на канал, якщо ви тут не вперше. Почнемо з історії. У 1884 році у місті відкривається відділення Державного банку. Спочатку воно знаходилося в найманому будинку, а в 1892-му управління банку висуває прохання до міської управи виділити землю на спорудження власного будинку. Впродовж 3 років пропонувалося близько 5 ділянок у різних районах міста, але керуючий мріяв лише про одну – на Соборній площі, нинішній площі Перемоги. Проте, згідно тогочасного будівельного законодавства, зведення будь-яких об'єктів навколо території Успенського собору заборонялося. Навіть після багаторічної боротьби священників у керуючого банку з'явилися більш вагомі аргументи. В 96-му році було прийнято рішення про зведення будівлі банку, і в 1900-му його було успішно заселено. З позиції містобудівників це було помилкою, адже будівля банку ні зовнішнім виглядом, ні місцем розташування не тільки не вписувалося в ансамбль міста 19 століття, а руйнувало його. Будівля Держбанку навіть переживала пожежі. Очевидці говорили про підпали задля отримання страховки, а після швидка реставрація. Вдруге вогонь оточив будівлю під час відступу німецької окупації. Причому оточив так, що залишилася лише цегляна коробка. Цікавий факт: під час німецької окупації у будівлі Держбанку знаходилось казино. Відновлена була будівля у 45-47 роках ХХ століття. Тут до 2019 року знаходилося представництво різних банків, а дотепер будівля перейшла у власність Кременчуцької міської ради. Будівля Держбанку побудована з різнокольорової лицьової цегли, а зрізаний кут – це центр композиції. Є також балконні двері з ошатними кованими ґратами, які збереглися в первинному стані. Головний фасад ніби дивиться на вулицю Перемоги, а головний вхід трошки зміщений у бік. Сама будівля у неоренесансі. Ось такий скетч у мене вийшов. Сподіваюся, вам було цікаво, ви дізналися щось нове і вам сподобалось це відео. Якщо це дійсно так, то дуже-дуже-дуже-дуже прошу вас вподобати його, написати у коментарях свої враження стосовно будівлі і чи подобається вам взагалі формат. Дякую дуже за перегляд. Усім па-па!